Унікальну писанку часів Київської Русі знайшли на території Дубенського замку біля палацу Любомирських. Цій керамічній писанці близько дев'ятсот років і натрапили на неї цілком несподівано.
Ну, ось ми тут знаходимося на місці шурфування, де й було знайдено цю непересічну знахідку. Ми цього не очікували, звісно, тому що шурф мав би показати там особливості культурних шарів цієї території, так, їхню потужність. Але ось натрапили на об'єкти періоду давньоруської дер- дер- держави, і от в одному з цих об'єктів, саме ямі кінця одинадцятого, початку дванадцятого століття, і було знайдено ось цю писанку на глибині один і сім — один і дев'ять метрів.
На території етнічної Волині таких писанок знайдено не так і багато – усього чотири, тож знахідка, на яку натрапили у Дубенському заповіднику, досить рідкісна.
Велика удача, що її знайшли цілою, тому що в більшості знаходять фрагменти цих виробів, і вони, вони в загальній кількості відомо трошки більше сотні їх від території Пів-, Північної Русі, там десь від, від, від Новгорода, умовно кажучи, і до, наприклад, Південної Русі, до Подніпров'я, Галичини. Тут в загальній кількості трохи більше сотні. Ось. Це в тому числі, як показують дослід, дослідники, із, із фрагментарними виробами. А цілих знайдено ще менше.
Висота писанки приблизно п'ять сантиметрів, і порівняно з іншими подібними знахідками вона досить велика, стверджують дослідники. Наразі можна лише здогадуватись, як вона потрапила у літописне поселення Дубен, однак дозволити собі її придбати могли лише заможні люди.
Дана писанка, вона за характерними рисами належить саме до виробів київських майстрів. Тобто тут ми бачимо таке темне, майже чорне тло, по якому такими дужечками парними зроблений розпис жовтого кольору. І хтось із таких представників, чи він був мешканцем окольного города літописного Дубна, е, і поїхав в Київ, привіз звідси цю писанку, чи, чи хтось з Києва привіз її і тут цей мешканець купив для свого дому. Так? Ми цього, звісно, знати не, не можемо.
Призначення цієї писанки могло бути різним, кажуть дослідники. Є припущення, що вона могла бути і іграшкою, і прикрасою, і символом Великодня, і навіть своєрідним оберегом.
Має всередині таке калатальце, це кулька засушеної глини, яка була вкладена туди під час виробництва писанки. І вона от видає отакий от характерний звук.
От. Одна із версій, яку висувають, власне, щодо призначення цього звуку, це те, що цей звук має вплив на не стільки на світ оцей от реальний, а скільки на світ духів.
Наразі ця знахідка допоможе краще пізнати історію Дубенського замку та усього нашого регіону, кажуть дослідники, і невдовзі її можна буде побачити серед експозицій заповідника.
Виріб настільки непересічний і рідкісний, що ми вирішили йому виділити окрему вітрину і встановити в надбрамному корпусі Дубенського замку для того, щоб всі відвідувачі просто побачили найстарішу писанку на Дубенщині, якій близько дев'ятисот років.